Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про закриття і реорганізацію комунальних стоматологічних поліклінік в області. Цьогоріч припинила свою діяльність Костопільська стоматологічна поліклініка, у якій працювало чотирнадцять людей. Станом на початок червня одинадцять медиків працевлаштувалися у Костопільській багатопрофільній лікарні. Двох працівників скоротили і один лікар звільнився. Також дізнаємося, скільки мобільних аптек привозять ліки у віддалені села області та скільки населених пунктів ще не мають можливості отримати медичні препарати. Частина жителів Костополя невдоволена тим, що міська влада віддала приміщення стоматполіклініки під інклюзивно-ресурсний центр. Стоматологи розповіли кореспондентам Суспільного про те, що нині працюють у неналежних умовах у приміщенні місцевої лікарні і хочуть повернути свої робочі місця за колишньою адресою.
Дирка дуже велика, розумієте, дуже велика. В даному випадку мені хотілося пацієнту зробити рентген. Бачите, він погано говорить. При наданні ургентної допомоги все рівно нам треба рентген. Розумієте, рентген треба, у нас тут цього немає.
Цей кабінет облаштували в приміщенні Костопільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, розповідає стоматологиня Раїса Переходько. Жінка працює тут із березня. Перед цим, розповідає, близько сорока років лікувала пацієнтів в окремому приміщенні районної стоматполіклініки. Узимку цьогоріч депутати міської ради вирішили реорганізувати заклад та приєднати до лікарні.
В цьому кабінеті незручно, повітря не вистачає, кондиціонера нема. Ну, нема умов нормальних, щоб були нормальні умови, тут нема нормальних. Ну, нам говорять, що нас підготують, кабінети підготують, але мені здається, хай би в нас влада почула, є стоматполіклініка, була обіцянка була, що нас там залишать. Ми не хочемо всю поліклініку, хай забирають, щоб нам якийсь кусочок дали, щоб там було все на місці. Там у нас рентген-кабінет, зубопротезна лабораторія, все на місці.
Проти перенесення стоматполіклініки в приміщення лікарні і частина місцевих жителів.
Ми прийшли захистити наших стоматологів. Дивіться, в нас була, була поліклініка центральна, вона дуже прекрасно працювала, але дехто з депутатів нашої влади вирішили їх туди виселити. Ви бачите, які антисанітарні умови поставили наших лікарів. По-перше, тут більш соціальна стоматологія, тому що на дві тисячі пенсії людина не може заплатити стоматологію, які там астрономічні ціни йдуть.
Я от сюди заходжу в дане время, я зараз сюди заходжу, але вони тут не можуть полічити, вони тільки, ну, якщо там болить, Да, вскриють і все. А полічити я не можу, до частника я не йду. Мені треба запломбірувати зуба, але вони тут не запломбірують. А до частника я не йду просто-напросто, бо денег нема.
Зі слів генеральної директорки лікарні Наталії Кондратюк, два кабінети, в яких нині працюють стоматологи, є тимчасовими. Впродовж місяця, обіцяє, закінчать ремонт у нових кабінетах лікарні.
Пропонуємо чотири кабінети, три кабінети під стоматологічні установки, один кабінет для стерилізації інструментів. Також будемо розглядати можливість по договорах підряду на зубопротезування, але це поки що в плану. Рентген мобільний будемо брати. Так само придбаємо мобільну рентген-установку. У нас п'ять лікарів зараз працює, вони залишаються працювати, медсестри і санітарка залишаються, і лікар-ортопед в нас є один. Нам треба буде ще один для того, щоб ми могли заключити контракт з ен ес зе у.
Зі слів виконуючого обов'язки міського голови Костополя, в приміщенні стоматполіклініки буде два інклюзивно-ресурсних центри для дітей з особливими освітніми потребами. А на ремонт нових стоматологічних кабінетів, зазначає Давид Дідух, із міського бюджету передбачили півмільйона гривень.
Питання розташування інклюзивно-ресурсних центрів у нас завжди стояло, тому що е, в нас їх є два. Якщо ми говоримо про один із інклюзивно-ресурсних центрів, то е, він знаходиться взагалі в приміщенні, де не відповідає ніяким нормам. Тому стало питання його розміщення, і коли ми почали дивитися і думати, де ми можемо зробити ремонт зі, зі всіма вимогами, які мають бути для інклюзивно-ресурсних центрів, єдине приміщення, яке реально підходить і дозволяє це робити, це, звичайно, приміщення Степанської вісімнадцять, де раніше знаходилась поліклініка. Тому в якийсь момент було прийнято рішення, що якщо ми приєднали стоматологічну поліклініку до лікарні, то ми вже там їх і розмістимо, зробимо належний ремонт.
Ми будемо в Міністерство охорони здоров'я в Київ звертатися, ми поїдемо в Рівно, от, ми в департамент охорони здоров'я подали заяву, от, і всі ці нас тут підписів дуже багато. Чи стоматологія осталася, але ми повірили, що буде не закриватися стоматологія, то ми вже не збирали, хоч можна було позбирати. От, і будемо далі боротися.
Департамент охорони здоров'я не є власником приміщень лікувально-профілактичних закладів і не впливає, власне, на політику місцеву до того, які приміщення кому мають належати. Проте ми впливаємо чітко на ту ситуацію, щоб послуга була збережена. І така послуга, як нам запевнили з Костопільської територіальної громади, така послуга збережена.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
В межах програми медичних гарантій безоплатно можна отримати тільки невідкладну стоматологічну допомогу, а саме усунення гострого болю і лікування станів, які загрожують життю. Всі інші стоматологічні послуги для дорослих платні, зазначає директор Рівненського обласного департаменту охорони здоров'я населення Олег Вівсяник.
На сьогоднішній день стоматологічна послуга по Національній службі здоров'я фактично не контрактується, тільки невідкладна медична допомога або якісь трошки інші послуги. Тому влада місцева для того, щоб зберегти стоматологічну послугу, може реструктуризувати стоматологічні поліклініки, які були як окремими юридичними особами або окремими відділеннями.
Станом на сьогодні в області налічується шість діючих стоматологічних поліклінік. Дві з них розташовані у Рівному, інші у Здолбунові, Рокитному, Березному та Сарнах. За інформацією обласного департаменту цивільного захисту і охорони, у дві тисячі двадцять другому році Рівненська міська дитяча стоматологічна поліклініка приєдналася до міської стоматологічної поліклініки. А на початку дві тисячі двадцять четвертого року свою діяльність припинила Костопільська стоматологічна поліклініка. Це пов'язано із відсутністю державного фінансування, надання стоматологічних послуг в поліклініках та відсутністю відповідної послуги в переліку пакетів ен ес зе у, які фінансуються. У зв'язку із цим відбулося скорочення персоналу стоматологічних поліклінік та їх часткове переведення до місцевих лікарень. В Рівному презентували другу у регіоні мобільну бригаду. Автомобіль обладнано засобами Starlink для безперебійного доступу до мережі інтернет, а також холодильними камерами для дотримання температурного режиму збереження ліків.
Буду працювати з колегою. Це буде відбуватися щоден, на щоденній основі. Кожного дня ми будемо виїжджати в села.
Фармацевтка Олена Клімович – працівниця мобільної аптеки, яка від завтра доставлятиме ліки у сорок чотири віддалених села Зарічненської та Локницької громад Вараського району.
Перший робочий мій день відбудеться завтра. Перший наш пункт Зарічне, а далі ми по графіку будемо кожного дня. У нас розписаний графік, де ми будемо в яких пунктах зупинятися, на скільки годин, і все по плану.
Ми маємо тридцять один населений пункт. Вони один від одного далеко розкидані географічно, і це для населення було вкрай тяжко.
Автомобіль для доставлення ліків придбали коштом однієї з аптечних мереж.
Це наш перший мобільний аптечний пункт. Аптечний пункт оснащений е, всіма базовими речами для того, щоб могти здійснювати відпуск лікарських засобів згідно чинного законодавства України. Е, тут є е, спеціальні ну, Засоби для температурного режиму. Також він оснащений мобільним інтернетом Starlink.
Це друга мобільна аптека, яка працюватиме на Рівненщині, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Вівсяник. Минулого тижня доставку ліків автомобілем організували у вісім сіл Дубенського району. Зі слів посадовця, мобільні аптеки – одна з умов виконання урядової програми «Доступні ліки».
Нам дійсно потрібно багато таких мобільних пунктів, бо тому що у нас понад сімсот п'ятдесят населених пунктів, які не мають аптеки.
Як повідомляють на сайті Рівненської облдержадміністрації, ще два автомобілі для доставки ліків незабаром передадуть у села Радивилівської та Зарічненської громад. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ну а це була програма «Тиждень Рівне». Бувайте!